Друзі, для замовлення вже доступна найновіша та найтрендовіша модель Watch дев'ятої серії преміум якості. У комплектації входить сам годинник, силіконовий ремінець, зарядний пристрій та документація. Також звернемо увагу на його зовнішній вигляд, адже він ідентичний до оригіналу. Усі кнопочки активні та присутні надписи. У годиннику можна зберігати п'ятсот контактних номерів, також показують ім'я абонента. Через Bluetooth також є можливість під'єднувати навушники до годинника та скачувати музику на сам годинник. В годиннику багато корисних функцій, також більше ста спортивних функцій. Через програму можете скачувати різні циферблати, ставити пароль на годинник, також присутній голосовий помічник, можна управляти музикою та камерою самого годинника. Нові функції, які з'явилися, це галерея. Ви можете туди завантажувати свої фото та переглядати їх, жіночий календар та диктофон. Годинник на сорок один міліметр вже доступний до замовлення у червоному, срібному та чорному кольорі.